Занадто втомлена, щоб натхнення прийшло. Момент, коли ти ніби втомилась від самої себе. Здається, що більше не відчуваєш нічого. Ні до відео, ні до кольору, ні до себе. Монтаж викликає не інтерес, а відразу. Але ти все одно сидиш перед екраном. Чому? Бо пам'ятаєш, навіщо почала. Не для лайків, не для галочки, а щоб не зникнути в рутині. Я навчилась помічати перші сигнали і не натискати «Працюй», а натиснути «Стоп». Пройтись, помовчати, подивитись кіно не як фахівець, а як глядач. Дати собі день бути просто людиною. В такі моменти я відкриваю свої старі роботи і просто дивлюсь. Без аналізу, без критики, щоб згадати, що я можу, що я вже створила. Це повертає тонус краще за будь-який чек-лист. Це не кінець, це пауза, і вона дає більше, ніж будь-який тиск. Тому якщо ти зараз на дні, не копай глибше. Просто зупинись і дозволь собі не зникнути, а перезавантажитись. Збережи це відео, щоб повернутись до нього, коли відчуєш, що